Частина п'ять. Не намагайтесь догодити всім. Ви почуваєтесь відповідальним за те, чи добре іншим людям. Думка про те, що ви можете когось розлютити, змушує почуватись вас незручно. Для вас легше погодитись, ніж висловити протилежну думку. Ви багато вибачаєтесь, навіть коли не впевнені, що це потрібно. Щоб уникнути конфлікту, ви готові на чималі компроміси. Зазвичай ви не розповідаєте іншим, якщо вас образили чи скривдили. Якщо вас просять допомогти, ви ймовірніше погоджуєтесь, навіть якщо робити нічого не хочеться. Ви змінюєте поведінку відповідно до того, чого, на вашу думку, бажають люди. Ви докладаєте чимало зусиль задля того, щоб когось вразити. Коли на вашій вечірці комусь не весело, ви відчуваєте відповідальність за це. Ви часто шукаєте схвалення та підтримку у знайомих. Коли хтось поряд засмучений, відповідальність за покращення цієї людини ви берете чомусь на себе. Ви не бажаєте, щоб будь-хто вважав ваш характер егоїстичним. Часто виникає почуття перенавантаженості через безліч усього, що потрібно зробити. Ну що, знайомі вам наведені приклади? Суперечки та зіткнення можуть бути незручними. Зазвичай неприємно сидіти на нараді між двома колегами, що сваряться. Та й хто забажає відвідувати сімейне свято, на якому родичі завжди сперечаються? Побоюючись конфлікту, ви переконуєте себе, якщо зробити всім гарний настрій, то все буде добре. Люди, які схильні догождати, також можуть побоюватися, що їм хтось відмовить або їх покинуть. Якщо я тобі не піднімлю настрій, то я, напевно, тобі не подобаюсь, а можливо, і навіть тобі не потрібен. Час від часу бажання уникнути конфліктів виникає ще в дитинстві, коли от виховували батьки, які без перестанку сварилися, ви могли засвоїти, що суперечка – це погано, і найкращий спосіб попередити конфлікт – це усіх втішати. Діти, в яких батьки любили випивати, часто виростають зі схильністю догождати, бо це найкращий шлях упоратися з непередбачуваною поведінкою батьків. У інших випадках добрі справи можуть бути єдиною можливістю привернути чиюсь увагу. Ставлення в пріоритет інших так само може перетворитися на спосіб почуватись потрібним і важливим. Якщо я догождаю, я, значить, чогось вартий, якщо можу когось радувати. Тому повсякчасне вкладення своїх сил у емоції та життя людей стає звичкою.
Біблія навіть пише: «Стався до ближнього так, як і до самого себе, але ніяк не краще, ніж до себе». Більшість духовних настанов заохочує мати достатньо сміливості, щоб жити за своїми переконаннями, навіть якщо це комусь і не до вподоби. Більшість із нас неправильно припускає, що догождання свідчить про щедрість. Але ж насправді це не так. Замислившись над цим, ми виявляємо, що повсякчасне намагання прислужитися всім – акт зовсім не безкорисний. Насправді, це доволі егоїстичний вчинок. Він передбачає, що всі переймаються кожним вашим рухом. Це також дозволяє припустити, що ви маєте владу над тим, як хто почувається. Якщо ви весь час робите щось задля втіхи інших, однак подяки за такі зусилля непомітно, то невдовзі у вас виникають такі думки: «Чому ж я так багато роблю для вас, а ви для мене нічого?» І врешті-решт ваші стосунки дуже псуються. Запам'ятайте, догождання дуже шкідливе для стосунків. Неможливо завжди робити так, щоб усі навколо почувались добре. Чи зустрічали ви коли-небудь того, хто поводиться наче мученик? Такі люди весь час говорять щось по типу «я все тут роблю», чи «якщо я цим не займусь, то ніхто не стане». Страждальці ризикують перетворитися на злих та колючих людей, якщо їхні спроби задовольнити усіх матимуть зворотній ефект. Незалежно від того, чи вважаєте ви себе мучеником або просто важко сказати «ні» через страх зачепити чиїсь почуття, немає жодних гарантій, що ви сподобаєтесь іншій людині через намагання їй просто догождати. Замість цього вони просто можуть легко скористатись вами, уникаючи встановлення глибоких стосунків, що ґрунтуються на довірі та взаємній повазі. На жаль, люди, які хочуть всім догождати, втрачають свій потенціал. Часто вони не прагнуть стати кращими у чомусь, бо є страх, що велика пошана змусить інших людей недобре почуватись. Хтось може відмовитись від підвищення, бо йому незручно приймати нагороду за виконану роботу. Або ж жінка, до якої наближується привабливий чоловік, може побоятись дружньо спілкуватись, щоб не засмутити його, що він не заговорив із нею першим. Якими б не були ваші цінності, ви припините діяти відповідно до них, якщо зосередитесь на прислуговуванні іншим людям.
Уникайте догождання всім людям. Визначте, кому ви саме бажаєте догодити. Клопотання про те, як догодити усім – це гаяння часу. Вам не вдасться контролювати те, як люди будуть почуватися, та що більше часу буде витрачено на роздуми щодо самопочуття інших, то менше його залишиться на дійсно важливі речі для вас. Запам'ятайте, прислужниками дуже легко маніпулювати. Стережіться тих людей, хто казатиме до вас: «Я прошу тебе, зроби це тільки тому, що я знаю, що ніхто за тебе краще не впорається». Запам'ятайте, не існує жодної причини, чому усі мають завжди бути в доброму гуморі. Не залежить це все від вас. Те, що хтось розсердився, ще не означає, що ви вчинили щось-небудь не так. Неможливо всім бути в захваті від тих самих речей, усім не догодиш. Прийміть той факт, що деяким людям ніколи не вдасться догодити. До того ж, це не ваша робота покращувати їхній настрій. Коли ви стикаєтеся з ухваленням рішень, важливо чітко усвідомлювати власні цінності, щоб зробити правильний вибір. Вашими цінностями повинні бути діти, родина, духовні переконання, ваші збереження дружніх стосунків і піклування про фізичне здоров'я. Якщо ви звикли автоматично погоджуватися на будь-яке прохання, навчіться добре спочатку обмірковувати рішення перед тим, як відповідати. Подумайте, чи бажаєте ви це робити, від чого вам віде-, прийдеться відмовитись, щоб зробити це, чи що ви можете отримати від цього, як ви будете почуватись від такого заняття. Коли ви хочете відмовити, можете говорити, наприклад, «Я б з радістю, але не зможу цього зробити», або «Вибачте, але в мене це не вийде». Вчіться поводитись впевнено. Не соромтесь висловлюватись, коли хтось користується вашою доброзичливістю, та просіть про необхідне. Не варто говорити у вимогливому або грубому тоні. Ви тримайтесь ввічливо та шанобливо. Припинившись турбуватися про те, як прислужити всім іншим, та наважившись жити у гармонії зі своїми цінностями, ви будете мати чимало переваг. Ваша самооцінка зросте, з'явиться більше часу та сил для власних цілей, рівень вашого стресу знизиться, у вас знову будуть стосунки здоровішими, сила волі у вас зросте.
У житті, ймовірно, траплятимуться випадки, коли поводитися згідно з власними цінностями буде нескладно, а можливо, будуть і такі, де ви будете перейматись, як догодити всім. Пильнуйте за попереджувальними знаками та намагайтесь прожити за своїми переконаннями, а не задовольнити бажання більшості оточення. Поводьтеся впевнено, навіть якщо висловлені думки можуть і не схвалити.